Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися важливими думками про прийняття і смиренність цього життя. А я дуже довгий час боролася, саме боролася з усім, що було, що є і чого й не було, що пішло з мого життя. Я намагалася грати ось в цей комплекс Бога, бути такою всемогутньою, власною, а, намагатися контролювати все і бути впевненою, що якщо я з чимось не справилася, це лише моя провина. Значить, я слабка, значить, я недостатньо зробила, хотіла, бажала, робила задля того, щоб щось було інакше. Але скажіть мені, будь ласка, от, наприклад, ось такий момент. Як я можу повпливати на чужу волю людини, яка, наприклад, обрала смерть, яка пішла з цього життя? І точно не через мої руки, да, не я вбивала цю людину. Але вона загинула. Яке я маю пряме фактичне відношення саме до смерті цієї людини? Так, якщо поглянути на картинку в цілому, звісно, ми всі люди, ми всі зустрічаємось, якщо це наша була знайома якась людина, да, чи близька, ми будуємо стосунки, в нас є певна відповідальність, як ми будуємо ці стосунки. Але ми точно не несемо відповідальність за іншу людину, за те, як вона сприймає те, що ми говоримо, за те, що вона робить, не робить, а, за те, що вона там бажає, хоче, за її власні вибори. Тому що ми завжди бачимо здебільшого лише свою проекцію в інших людях. Ми не можемо знати повністю і розуміти шлях іншої людини. Чому вона так вчинила? Чому вона продовжує це робити, там, страждати чи не робити чогось? Ми можемо лише пропускати історію і бачення іншої людини, її шляху через себе і щось для себе брати з цього.
Але ми точно не можемо на сто відсотків повністю сказати за іншу людину, як вона себе почувала, що призвело її до цих виборів. Тому <laughs> ми точно не всемогутні. Ми не те, що в житті іншої людини не всемогутні, ми у власному житті часто безсилі. І слово «безсилля» дуже довгий час для мене було просто от дорівнює смерті. Мені здавалося, що якщо я прийму свою обмеженість, а просто от людську подобу, ем, оце, таку страту якусь е, того, що я звичайна, проста, смертна людина, просто жива. Але в мене є обмеження. Я не Бог, не богиня. А, щоб там не казали, да, популярно, що ми там творці. Так, ми творці. Але у нас обмежена наша сила, у нас обмежені наші володіння, як то повновладдя. Воно обмежене. Ми не можемо контролювати все, ми не можемо контролювати світ, ми навіть себе не можемо <laughs> контролювати. Ми не можемо контролювати те, що ми відчуваємо. Ми не можемо повністю контролювати думки, які в нас виникають з нівідкіля. Ми можемо налаштовувати певну частоту, коригувати свій стан, але повністю контролювати воно приходить з нівідкіля і йде в нікуди. І таке наше буття, що життя може і не може, життя завжди нас чомусь вчить. Воно завжди нам буде підкидати якісь задачі. Як би ми не були вольові, звісно, відповідальні, да? Але це життя. Це як в роботі. Завжди будуть якісь задачі у відносинах. А, ну, ми просто про це не зациклюємось, да? Як просто ми дихаємо. Так само і приходять в наше життя якісь люди, якісь обставини, якісь події, і ми з цим співпрацюємо. Це в гарному випадку співпрацюємо, да? Дивимося, а для чого мені це прийшло, да? А як я можу з цим справитися? Чи може тут взагалі нічого не треба робити, просто це пережити, дати собі час. І виходить так, що ми можемо взяти відповідальність тільки лише за такі дуже прості речі, да, як задоволення своїх потреб. Хочу я попити водички чи чайочку, підтримати себе, бо мені боляче, бо мені сумно, або я не можу на щось повпливати. І мені дійсно від цього може бути, ну, неприємно, чесно кажучи, неприємно. Але Коли я відчуваю і приймаю ось цю свою обмеженість, і ось цей біль всередині себе в контексті цього, а насправді мої сили відновлюються. Насправді в мене з'являється розуміння, бажання і сили повпливати не на те, що я не можу вплинути, щось змінити, а саме на те, що в моїх силах. Да? Наприклад, щось відбулося зовні, війна. Я глобально, максимально глобально можу на це повпливати. Я можу зараз взяти, вийти до мікрофону і зупинити цю війну? Ні. Чи можу я е, повпливати на свій стан в цих умовах? Так. Я можу в чомусь себе підтримувати. Та ж сама чашка, обійми, контакт, психотерапія, будь-що, що мені допомагає підтримувати себе, турботливо ставитися до себе. І є такі речі, від яких не залежить те, що відбувається у світі. Тобто глобально я не можу на це повпливати, але я можу повпливати на свій стан, на своїх близьких, а не провалюючись у стан повного безсилля, безвиході, безвиходдя, да, і всемогутності, намагання боротися з обставинами, з цією війною, а насправді ми боремося з повітрям, просто з повітрям і самі з собою, зі своїми почуттями, зі своїми там процесами, сценаріями, просто зі своїм образом себе, таким безсильним. І ми просто в себе відриваємо великий шмат своєї енергії і сил, які б ми могли направити на те, щоб, наприклад, в мене є донька, і я можу передати їй любов. Я можу передати їй свою увагу. Я можу концентруватися на тому, щоб весь час дивитися новини і намагатися це контролювати. І бути в роздраї такому душевному, да, стані незадоволення, невдоволення, страху, постійному е, бігстві якомусь. Тобто у фокусі уваги та Але ж в мене росте моя донька. І тоді я пройобую те, як вона зростає. Тоді я не виконую те, що в моїх силах дати своїй дитині. І зростати, вкладати в голову, в душу, в серце, в тіло в моєї дитини зовсім інший приклад. Не боротьби, не війни, не ненависті, а любові, підтримки, турботи, суму. Показувати власний приклад, що так, ми в чомусь безсилі, і з цим просто треба смири-, змиритися, прийняти це. І від справжнього прийняття свого безсилля, <laughs> як не дивно, але з'являються сили. Сили, настрій, підйом, такий енергетичний заряд. Бо це ж як горох об стінку, коли я не можу на щось повпливати, я не можу комусь щось довести, я не можу щось, ну, зробити, то я не можу. Я просто зливаю в нікуди свої сили. Але якщо я розвернусь і подивлюсь, а що я можу зробити, як себе підтримати, як своїх близьких, як я можу, навіть як зараз, да, поділитися своїм досвідом, своїми думками, передати те, що є в мене всередині, і розділити це з кимось, кому це відгукнеться. І вже комусь стане легше, і вже я когось підтримаю, і вже в цьому світі, в нашій країні, хоча б зараз на хвилинку, да, чи на мить, комусь стане легше, комусь стане краще. Хтось зупинить свою внутрішню війну, гонку, боротьбу, виснаження, цькування самого себе. Бо ми часто воюємо проти себе. Ми намагаємось воювати проти обставин і світу, а виходить, що ми воюємо самі з собою, проти себе. Ми вбиваємо себе, ми знищуємо себе, ми калічимо себе, ми нехтуємо, презираємо, ем, руйнуємо. І ось це важливо прийняти, признати. Я доходила до такої точки, мої клієнти, коли ти розумієш, що ти просто весь час кудись біжиш, тікаєш, а потім розумієш, що ти просто тікаєш від себе, від свого болю, від своєї самотності, від свого страху, від своєї беззахисності. І замість того, щоб себе підтримати, ти себе ненавидиш, ти себе мочиш, ти себе знищуєш, руйнуєш, тобі хочеться просто, ну, викинути цей шматок себе, ці почуття, цю частину себе, яка потребує тепла, яка потребує любові, яка потребує включеності нашої, підтримки.
контакту з цією частиною. Це як наші маленькі діти чи наші близькі, кохані, наші тварини, да, яких ми любимо. І коли їм погано, сумно, ми намагаємось потурбуватися про них, спитати, як вони, чи ми можемо їм допомогти, принести щось смачненьке, поговорити, обійняти. То чому, коли нам погано, ми себе кидаємо? Ми себе кидаємо такі подалі, кудись в прірву, в яму, аби з цим не стикатися. Зате рятувати когось іншого – супер ідея. Хоча, можливо, це іншій людині зовсім не потрібно. Бо є різниця бути поруч і когось рятувати. Це дуже різні речі. І коли ми рятуємо когось, то ми намагаємось насправді там отримати визнання якесь певне всередині себе, якийсь свій гештальт закрити. І очікуємо, звичайно, від людини, від нашого героїчного поступку, жертовності, спасительства, волонтерства, благодіяння, да, звісно, вдячності, такої величезної, щоб нам прям корону дали і посадили на трон. Але, як часто буває, <laughs> що інша людина нам каже, а я тебе не просив. Чи я тебе не просила, мені це не потрібно було. Нащо ти це робила? Нащо ти жертвувала собою? З одного боку, звісно, це говорить про і те, що людина просто може бути невдячною, але з іншого боку, частіше, от саме спасіння, це про те, що ми забагато беремо на себе, тягнемо це, а потім ще ображаємось на те, що нас звинувачують, нам невдячні. Бо ми намагаємось забрати чужу силу волі, чуже взагалі життя, владу над чужим життям задля своїх якихось там приколів, бонусів. І це цікаво. Але є другий варіант. Не рятувати когось іншого, а бути поруч. Бути поруч. Це може бути звичайне мовчання. Коли тобі потрібно, я на зв'язку. А, я можу з тобою поговорити. Я можу подивитися тобі, розуміючи в очі, бачучи тебе, чуючи тебе, помічаючи те, що ти відчуваєш, що з тобою відбувається. Я тут, я поруч. Я розумію тебе, і я не від-, не відвернусь від тебе. Я розумію, що тобі боляче.
І я можу бути фізично не тут, але я там, наприклад, на зв'язку. Чи мені теж боляче, я проживаю якийсь свій період, свій момент, щось своє. Але я не відкидаю, не відмовляюсь від тебе. І не відмовляюсь так само від себе. Бо буває, що немає сил когось іншого розуміти, ну реально, як з маленькими дітьми. Тебе за весь день стільки всього, твій контейнер вже просто переповнений на емоції, на істерики, там, ти, ти вже не можеш, ти не можеш видихнути навіть. Особливо, коли діти хворіють, от як там я дві ночі не сплю, все, в мене вже так калашматить. І це звичайні базові життєві речі. Яка б я не була пропрацьована, в мене все одно є якийсь мій певний ліміт. І я вчусь інакше, я вчусь турбуватися про себе, інакше реагувати, але я до всього не можу бути підготовлена. І я не можу на все реагувати ідеально, чи не реагувати зовсім. Не можу. Я не можу. Я ще так не навчилася і не знаю, чи навчусь. Бо я жива людина. І я маю ось ці певні обмеження. І коли я це визнаю, мені неймовірно стає легше. Наче оці обмежені кордони, вони навпаки дають мені якусь силу і підтримку. А раніше я дуже сильно від цього тікала. Мені не хотілося це визнавати, бо мені здавалося, ну як це? Як це я можу бути безсила? Як це я не можу повпливати на інших? Я ж герой сімейства свого. Спаситель. І Єгова, <laughs> чогось мені хочеться сказати. <laughs> Чисто, коротше, ну, тут, ну, Ісус. Ісус, який всіх спасав. <laughs> Але ніяк не може спасти. Все одно не може повпливати. Так, я можу бути прикладом для когось, натхненням. Хтось, можливо, буде дивитися на мене, да, і бачити щось своє для себе. В чомусь позитивний приклад, а в чомусь негативний, як не треба, наприклад, да, якби він не хотів. Або як хотів би. І ось мій вплив. Але цей вплив не «давай, я за тебе зроблю», чи «давай ось так зробимо, ти маєш ось так зробити, давати якісь поради, чи там забирати е, ну, коротше, пульт управління в свої руки. Ні. Це просто про те, що я є. І я є така, яка я є. Я чомусь вчусь, в чомусь помиляюсь, я просто живу. І когось я цим надихаю.
<sighs> Тому ось такий мій меседж на сьогодні, тому що я дуже довго була в сценарії спасателя, рятівника, дуже багато років. І лише зараз я усвідомлюю, скільки сил і фокус уваги мого було весь час направлено не туди. Я не розуміла, чому я ж така хороша. Я хочу, щоб було добре іншим. І щоб мене за це похвалили потім, подякували мені. А я не отримую цього. І я себе ненавиджу чогось. І мені боляче з собою зустрічатися. Мені боляче не отримувати такого самого вкладу, як я віддаю. Що я не отримую визнання, якого я хочу, якого я вартую. Бо я себе не визнаю, я про себе не піклуюся, я себе не рятую. Я рятую чужі ж- ж- життя, можна сказати, стосунки, там, ще щось. Коли я саме намагаюся забрати в когось його відповідальність, його ось цей шлях, який він, кожна людина має пройти. Я можу бути поруч, я можу поділитися своїм прикладом, я можу дати фідбек того, що людина не бачить, да, якщо вона мене запитає цього. Можу задати якесь питання, бо я це проживала, щось схоже, да, я бачу, я розумію трошки більше, тим паче моя е, професія, робота, скільки я з собою працювала, я бачу більше, глибше, обширніше. І я можу завдяки цьому е, дати людині ресурс, підтримати її в цьому. Але точно не забирати, але точно не спасати, не вирішувати за когось, не давати поради, покроковий план, що робити. Я можу поділитися, що мені допомогло вийти з цього стану, що мені допомагає йти там туди, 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 якісь речі. Але все одно в кожного воно пройде через них, через їхній фільтр по-своєму, особливо для них. Їхнє несвідомо це розпакує зовсім інакше. Або щось в чомусь схоже. Але там щось буде своє, профільтроване через нього. Моє, але профільтроване через когось іншого, через того, хто це чув. І завжди той, хто чує, він бере те, що йому треба. Тому напишіть, будь ласка, що ви собі сьогодні з цього відео почули, що для вас було важливо, яка думка, яка ідея, яка фраза може вас підтримати сьогодні, тут і зараз.
Я хочу, щоб ви собі це взяли. Бажаю вам і нам миру, мирного неба і миру в душі, миру у житті кожного з нас. Бо з цього починається наш світ. Ми його будуємо. Кожен сам своїм вкладом, своїм станом, своїми діями і бездіяльністю в тому числі. Всім дякую і до нових зустрічей!